Привіт, мої любі українці і гості України. Зараз піде мова про тих людей, які фізично не можуть нести військову службу. Хтось їх може називати ухилянтами або особами, які шукають спосіб уникнути від військової служби, але що робити, якщо дійсно у людей є підстава не служити? Притом підстава визначена Конституцією України. Така підстава є, зараз я її озвучу вам цю підставу. Але інше питання, як сьогодні українські суди розглядають справи щодо цієї підстави. Те, що зараз вам скажу, на це чомусь мало звертають уваги, але я вважаю, що цю тему треба розкрити. Тому що багато з нас, хто вірить в Бога. Особисто я, офіційно вам кажу, я вірю в Бога, але не фанатично. Просто колись бабуся мене водила в церкву, є Ісус Христос, я вірю, ношу хрестик, все гарно, але немає фанатизму. Але є ж люди, які вірять фанатично. І що таке фанатично? Це коли Господь дав 10 заповідей, да? І одних з них є «не вбий». Це означає, що релігійне переконання людина не дозволяє когось вбити. Притом неважливо, просто на вулиці когось вбити або на війні. Розумієте? Тобто це є релігійне переконання. Є стаття 35 Конституції України, де чітко зазначено, що кожен має свободу світогляду і віросповідання. І не буду цитувати, сенс цієї статті полягає в тому, що кожен, у кого це переконання не дозволяє вбивати, тобто не співрозмірно з військовою службою, має нести альтернативну, і що саме головне, не військову службу. Тобто ви розумієте, да? Якщо ви релігійна людина, ви не маєте нести військову службу, а ви маєте якусь альтернативну роботу виконувати. Це є в законодавстві. Зразу забіжу наперед, що да, дійсно, Україна відмовилася від деяких своїх зобов'язань в Раді Європи, але вона не відмовилася від цієї 35 статті щодо свободи віросповідання. Немає такого. Цю тему, до речі, розкривав у минулих відео, тому щоб бути більше в курсі, рекомендую підписатися зараз на канал, щоб не пропустити наступні відео.
Якщо тебе підозрюють або обвинувачують в виготовленні і розповсюдженні наркотиків, а ти цього не робив, звертайся до адвокатського бюро «Липявка та партнери», і тебе виправдають.
Так от, 35 стаття чітко каже, що якщо людина віруюча, сильно віруюча, вона має нести невійськову службу, альтернативну невійськову службу. Крапка. Все це в законі прописано. Тепер давайте розберемося, як українські суди розглядають такі питання і чи є у людей шанс оскаржити рішення українських судей потім у Європейському суді з прав людини, тому що це питання досить серйозне. І так, є купа рішень щодо питання, яке я зараз вам озвучую, так, якими людей визнають винними, тобто топлять, неважливо, віруючі ти не віруючі, все одно визнають, там, притягують до кримінальної відповідальності. І ось зараз ККС Верховного суду визначив певний алгоритм дій і як має взагалі розглядатися справа, коли людина заявляє, що вона є глибоко віруючою і що вона не може йти і вбивати людей на війні. Вивчимо з вами статтю 9 Європейської конвенції з прав людини, яка звучить: «Свобода думки, совісті і релігії». Кожен має право на свободу думки, совісті та релігії. Так, то знаємо, що є, окрім 35 статті Конституції, ще стаття 9 Європейської конвенції з прав людини. Тепер дивіться, будь-яка особа, якщо в неї є релігійні переконання, має право просити, щоб її держава відокремила взагалі від будь-яких військових питань. Від ТЦК, військовозобов'язаності і так далі, далі, далі. Тому що в Конституції є таке поняття, як альтернативна невійськова служба. Верховний суд вказує, що Конституція має тільки оце одне єдине поняття – альтернативна невійськова служба. І це поняття жодним чином не унормовано, як маємо доводити, що особа має йти на альтернативну службу або не йти. Просто є от таке поняття. Все це суд зафіксував. Тепер дивіться, що цікаво. Тут же цей же суд встановлює загальне правило щодо особи, яка заявляє, що вона от по релігійним переконанням не може нести військову службу, потрібно забезпечити об'єктивну перевірку тверджень особи про несумісність її релігійних переконань з військовою службою та підтвердження доказами наявності відповідних переконань. Тобто недостатньо того, що особа є членом якоїсь релігійної організації. Особа якось должна переконати суд і суспільство, що вона дійсно є релігійною особою і не може йти вбивати людей. Мені цікаво, а як тоді особа має це довести в суді? Стати на колінах і почати молитися і нікого не слухати? Або замість допиту, замість своїх пояснень, вичитувати якусь молитву, наприклад, «Отче наш». Так? І тоді це буде якось доведено чи не доведено? От як особа <laughs> має довести, що її релігійне переконання суперечать вбивству людей?
От це реально зараз суд пише таку штуку, що особа должно бути достатньо або недостатньо якихось переконань. Ну тоді дивіться, давайте так. Якщо особа приходить, вона є в складі релігійної організації, якщо особа може процитувати певні розділи Біблії, якщо особа може розказати історію якогось авторитетного біблійського творця, цього достатньо буде, щоб особа переконала суд в тому, що вона дійсно, ну, в неї релігійні переконання достатні для того, щоб не проходити військову службу. Чи недостатньо? Які критерії мають бути? Експертизи? Так ось, нема таких критеріїв, немає такого в законодавстві. Але є ця норма, яка дозволяє людині нести альтернативну невійськову службу. Питання тоді, як доводити, що особа дійсно має такі релігійні переконання? І відповідь дуже проста. Якщо у разі українські суди не визнають особу, якось там доводять, що вона недостатньо вірить в Бога або в когось іншого, чиї релігійні переконання схожі, тоді особа має звернутися, мабуть, до Європейського суду з прав людини, поки Україна не відступила від цієї норми. І доводити в Європейському суді, що вона дійсно є віруюча і що її незаконно призивають на військову службу. І я вам скажу, що ця альтернатива має місце. Чому б не спробувати? Поки що такої практики нема, але ми завжди можемо її розпочати. Що думаєте ви з приводу цієї практики? Будь ласка, прошу написати в коментарях. Якщо це відео вам сподобалось, лайкніть його, якщо ні, гарненько так дизлайкніть і підписуйтесь на цей канал, щоб ви не пропустили наступне відео, тому що ми цю тему далі будемо крутити. І мені цікаво навіть буде дойти з такою темою до Європейського суду з прав людини і побачити, яке буде рішення. З вами був адвокат Ігор Липявка. Побачимось у наступних відео.